Сьогодні ми поговоримо про одну з найжахливіших сторінок нашої історії – Голодомор. Давайте розберемось, як і чому голод перетворили на зброю, щоб убити мільйони людей. Пройдемося по всьому, так би мовити, крок за кроком. Спочатку з'ясуємо, що це було насправді – просто голод чи щось більше. Потім подивимось, як саме це робили, якими були інструменти вбивства. Далі про те, як цей злочин намагалися приховати за стіною брехні. Поговоримо про сміливців, які наважилися сказати правду. І нарешті, найважливіше, чому пам'ять про це і є нашою зброєю сьогодні.
Отже, почнімо з головного, з фундаментального питання, яке, власне, і визначає все.
Це ключове питання. Чи це була просто трагічна випадковість, знаєте, неврожай, засуха, якась природна катастрофа? Чи це був холоднокровний, чітко спланований злочин? Відповідь тут змінює абсолютно все.
І відповідь насправді зашита в самому слові – голодомор. Не просто голод, а саме мор, тобто навмисне вбивство голодом. Це був не збіг обставин, це був терор, спрямований проти українців, проти селянства, яке було основою нації і чинило найбільший опір радянській владі.
Щоб зрозуміти, наскільки винятковим був Голодомор 32-33 років, треба глянути на загальну картину. Бо радянська влада влаштувала в Україні не один, а цілих три штучних голоди. Але подивіться на цифри і на причину. Другий голод – це зовсім інший порядок цифр і зовсім інша мета. Це не була просто конфіскація продовольства, це був геноцид.
Гаразд, якщо це було свідоме вбивство, то як саме воно відбувалося? Якими були інструменти цього жахливого злочину?
Почнемо з першого. Так званий закон про 5 колосків. Просто спробуйте уявити. У вашої родини забрали геть усе, ви голодуєте. А за жменьку зерна, яку ви знайшли на вже зібраному полі, щоб вижити, вас можуть розстріляти або відправити в табір на 10 років, без шансу на помилування. Це був закон, який криміналізував саму спробу вижити.
І це не просто якась погроза на папері. Тільки вдумайтесь, понад 182 тисячі людей були засуджені за цим законом. Це величезна кількість доль, зламаних за спробу врятуватися від голодної смерті.
Ідемо далі. Ще один жахливий інструмент – система чорних дошок. Що це таке? А це, по суті, смертний вирок цілим селам. Село, яке не здало нереальну норму хліба, потрапляло на таку чорну дошку. І все. Повна блокада. Жоден продукт не можна ні ввести, ні вивезти. Військові оточують село, щоб ніхто не втік, а потім спеціальні бригади вимітають з хат усе, що можна з'їсти. Це була просто резервація смерті.
І от, мабуть, найпотужніший доказ того, що це не був ніякий неврожай. Подивіться на цю цифру. Понад 3 мільйони тонн зерна. Стільки Радянський Союз продав за кордон саме в ті роки, коли в Україні від голоду вмирали мільйони. Їжа була, її просто забрали у своїх же людей і відправили на експорт.
Але режим не просто вбивав, він ще й грабував до нитки. Існувала така система – торгсін. Це були спеціальні магазини. Коли люди були вже на межі смерті, їм пропонували обміняти на їжу останні цінності – бабусині сережки, хрестик, обручку. Все це викачувалося з народу, щоб фінансувати радянську індустріалізацію. Це просто немислимий цинізм.
І останній елемент цієї смертельної пастки. Щоб ніхто не міг врятуватися, навколо міст виставили збройні кордони. Селян, які намагалися дістатися до міста в пошуках хліба, просто розвертали і відправляли назад, помирати у своїх селах.
Скоївши такий страшний злочин, режим, звісно ж, кинув усі сили на те, щоб його приховати. Почалося будівництво величезної стіни брехні.
Як вони це робили? Ну, по-перше, повне заперечення. Офіційно ніякого голоду не було. По-друге, будь-яка згадка про голод каралася як контрреволюція. Далі фальсифікували документи. В свідоцтвах про смерть писали що завгодно – тиф, виснаження, аби не слох голод. Ну і, звичайно, тиск на іноземних журналістів і знищення архівів. Сліди замітали дуже ретельно.
І, на жаль, дехто на Заході їм у цьому допомагав. Ось вам, мабуть, найвідоміший приклад – Волтер Дюранті, кореспондент «Нью-Йорк Таймс». Його брехливі репортажі, де він заперечував голод, стали для радянської влади справжнім подарунком. Світ йому повірив.
Але навіть найміцніша стіна брехні не може встояти вічно. Завжди знайдуться ті, хто наважиться сказати правду. І такі люди були.
Подивіться на це. Просто два заголовки. Брехня Дюранти, немає ніякого голоду. І правда Гарета Джонса, молодого британського журналіста, який нелегально пробрався в Україну. Голод, я бачив його. Протистояння всього у кількох словах.
Джонс не просто писав сухі звіти, він записував голоси людей. Ось що йому сказав один селянин. «Скрізь я чув плач. У нас немає хліба, ми помираємо. Передайте в Англію, що ми пухнемо від голоду». Це пряма мова трагедії.
І за цю правду довелося платити. Гарета Джонса спочатку намагалися дискредитувати, потім йому назавжди заборонили в'їзд до СРСР, а через 2 роки він загинув за дуже дивних обставин. Багато хто впевнений, що це була помста радянських спецслужб.
І все це підводить нас до останнього, але, можливо, найважливішого питання. Навіщо нам про це пам'ятати сьогодні? Відповідь проста – тому що пам'ять – це наша зброя.
Правда пробивала собі шлях дуже довго, десятиліттями все замовчувалося. Але поступово світ почав дізнаватися. Спочатку з'явилися сміливі дослідження, як от «Жнива скорботи». Потім вже у незалежній Україні Голодомор визнали геноцидом на державному рівні. І сьогодні вже понад 30 країн світу приєдналися до цього визнання.
А ось і відповідь, чому пам'ять – це зброя. Подивіться на ці паралелі. Тоді фізичне винищення селян – основи нації. Сьогодні – атаки на мирних мешканців і депортації. Тоді відбирали зерно. Сьогодні крадуть зерно, метал, усе, що можуть. Тоді змушували мовчати правду, вбиваючи журналістів. Сьогодні знищують українські книги, музеї, культуру. Методи змінюються, але мета. Мета залишається тією самою – знищити українську ідентичність.
Тому пам'ятати про Голодомор – це не просто віддавати шану мільйонам загиблих, це розуміти коріння зла, з яким ми боремося сьогодні. Це бачити, що нинішня агресія не виникла на порожньому місці, вона є прямим продовженням тієї самої імперської людиноненависницької політики. І тому наша пам'ять – це справді найголовніша наша зброя.